Всім привіт, друзі! Мене звати Іра, і я рада вітати тебе на своєму каналі. І в цьому відео разом з вами ми зробимо мені корекцію мого манікюру. Давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо.
Ось так виглядають мої нігті без двох днів їм місяць, і відносились вони дуже-дуже добре, за виключенням вказівного пальця на правій руці.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Зараз я знаходжусь в Польщі, і для нігтів я не брала з собою взагалі нічого, тому мені довелось купити ось таку невеличку лампу Sun Mini в білому кольорі, вона на дев'ять ват, якщо я не помиляюсь.
The night's young and it's just as she puts her hand in mine.
Ось така пилочка сто вісімдесят на двісті сорок гріт, ось така кольорна база,
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
глянцевий топ, а праймера, на жаль, я не знайшла.
As we shout
Покриття я знімаю за допомогою пилочки, якщо чесно, я думала, це буде набагато простіше, але це виявилось дуже складно та дуже-дуже довго, тому я більше так, мабуть, ніколи не наважусь знімати покриття.
we're gonna two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts wild.
Ці залишки в мене ніяк не виходило спиляти пилочкою. Ось цими пушками з манікюрного набору я піднімаю кутикулу та трішки зачищаю її. Скошеними кусачками зачищаю кутикулу.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight,
Трішки придаю форму нігтям та намагаюсь спиляти залишки кольору, але невеличкий спойлер, в мене це не вийшло.
and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase
На ватний диск бризкаю антисептиком та проходжусь по нігтєвій пластині.
the stars from the sky, just two hearts
Як і говорила, я не знайшла праймер, тому антисептик я бризкаю на кожен нігтик окремо та втираю його. Кольорна база виявилася не такою насиченою, як я собі це уявляла, тому я буду наносити її в три шари, так як гель-лак я не купувала, а думала, що цієї бази буде достатньо. Пилочки придаю форму нігтю та нею ж намагаюсь трішки прибрати товщину. І в мене просто почала сипатись ось ця нова пилочка. Перекриваю ніготь топом та просушу два рази, щоб все точно просохло. Вже на наступний день я купила ось такий міні-фрезер, до речі, він тієї ж самої марки, що лампа. Також забула зняти вам на відео, що я купила нову пилочку та знайшла та купила праймер. Ось так виглядає сам фрезер, до нього йшли також ось такі звичайні фрези. До мого фрезера, яким я користуюсь зазвичай, також йшли такі фрези, і ними я певний час користувалася. Також ось такий блочок та сама ручка фрезера. І ось такі пиріжечки в мене вийшли вчора, і я хочу випиляти хоч трішки ось цю товщину. Я просто не могла зрозуміти, як взагалі в нього вставити фрезу. Ось я вже вставила фрезу та буду випилювати ніготь. І якщо чесно, то зі швидкістю цього фрезера не розібралася до сих пір, як її правильно регулювати. І фреза в мене постійно вилазила, мені доводилось зупинятись та її поправляти. Можливо, я робила щось не так, або не до кінця закручувала цей гвинтик, чи як його правильно можна назвати. А, але випиляв він, ну, досить непогано, це краще, ніж було до цього. Я думаю, ви е, це зрозумієте, коли побачите сам фінальний результат.
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do.
Пилочкою підрівнюю форму нігтя та трішки підпилюю ось цю товщину, там, де є якісь нерівності.
Get lost in the sound, go back.
Ось так виглядає наш фінальний результат. Колір бази вийшов дуже гарним, але через нього просвітлюються залишки попереднього кольору. Але я задоволена, що я зберегла довжину.
Ну ось все, друзі, ось такий манікюр ми зробили разом з вами. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте палець вверх, не забувайте підписуватись на мій канал. І всім до нових зустрічей!